Провалили історичну можливість. Верховна Рада не змогла знайти голосів за у питанні декомунізації та дерусифікації назв понад 300 населених пунктів. Тож нардепи повернуться до цього згодом. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук під час брифінгу. За його словами, на засіданні погоджувальної ради ухвалили рішення, що до парламенту внесуть нову постанову, з якої вилучать п'ять населених пунктів, і проголосують її заново. Попередньо йдеться про перейменування населених пунктів Южне, Южноукраїнськ, Синельникове, Первомайськ і Павлоград. Нагадаємо, після проваленого голосування обурені парламентарі стали кричати ганьба та почали блокувати трибуну. Все через те, що за постанову про декомунізацію населених пунктів проголосували лише 208 нардепів із необхідних 261. Із зареєстрованих на засіданні обранців взагалі не голосували 75 осіб п'ятеро утрималися ще троє були проти. Найбільше тих, хто не голосував, представники слуги народу. «Забракло голосів партії Слуги народу». Тобто, це ті, які мають абсолютно більшість парламенті. Очевидно, що якби була чітка позиція цієї фракції, проблем би не було. Але на жаль, в дуже багатьох питаннях, які якраз стосуються на національної ідентичності, представники керівництва цієї фракції. В першу чергу орієнтується радше на е, проросійські сили в парламенті. Велика кількість депутатів, в тому числі ті, які заявляють, що вони борються за звільнення Росії України від російської агресії, на жаль, не готові звільняти її е, навіть на мапі країни. Я вже не кажу про те, щоб десь воювати в будь-якому випадку приймування відбудеться. Це питання не має дискутуватися. Це закон, який діє, який має бути виконаний. До слова, ще у 2022-му в Україні перейменували близько 10 тисяч топонімів і демонтували 145 пам'ятників пов'язаних з російськими діячами. Процес дерусифікації не проходить і без скандалів на місцевих рівнях. Так, у серпні цього року мер Одеси Геннадій Труханов розкритикував перейменування топонімів у місті, які затвердила Одеська обласна військова адміністрація. Водночас, очільник останньої Олег Кіпар наголосив, що нині в українському місті на місце вулицям, названим на честь людей пов'язаних з Росією чи радянським союзом. У липні мер Дніпра Борис Філатов також виступив проти перейменування топонімів, заявивши, що міська рада хоче зупинити це божевілля у місті. Софія Фенко, телеканал НТА.